Вітаю вас на своєму каналі і давайте почнемо з вами сьогодні з закупки продуктів, тому що планую приготувати щось в морозилку, щоб було щось наготовлене, щоб можна було дістати прямо з морозилки в холодильник і потім можна було з'їсти. Взяла величенький такий шматок м'яса, це саме ошейок, але я його перемелю на фарш. Мені потрібен фарш, але світла немає. Я думаю, ви мені вибачите, бо багато в кого зараз немає світла, і я не одна. Тому взяла такі булочки е, типу бутербродна, можна як хот-дог, але я планую їх повністю розрізати, щоб залишити щось в морозильці, зранку можна було дістати. Син іде аж на першу годину, ой, на дванадцяту годину дня в школу, тому щоб йому було що перекусити. Зроблю з котлеткою такі, щоб він міг собі докласти огірочків, там чимось помастити, і був йому смачненький бутерброд. Ось такі взяла бургери на бургери, взяла хлібчик, теж планую зробити бутерброди, планую зробити налисники з сиром, взяла три пачки, взяла ще йогурти, поставлю зараз в холодильник, взяла ось такий сир на маску, теж планую завернути в млинці разом з таким сиром. Теж дуже смачно, в поєднанні те з цим, дуже смакота. Такий взяла сир, щоб просто натерти, і до бутербродів їх. Треба мені тертого сиру буде. Ось такі зараз в А Т Б по акції, і нам дуже вони подобаються. Вони такі смачнючі, просто до кави ось цього одного з'їдаєш і все, і прям кайфулі-кайфулі. Ось цих не куштувала, але взяла на пробу. Поставлю в холодильник, нехай теж будуть, щось там до чайку, до кави поставлю, для перекуса нехай будуть. Взяла ось таку ковбасу, це до бутербродів запікати, і взяла ще ось такі гомілки, теж брала в А Т Б, але я планую з них зробити фарш. Ну, зріжу і не було нічого там що взяти. Я не хотіла брати курячу грудку, бо вона занадто суха буде. Фарш дуже прям сухий, а ось це все я так прям разом перемелю. Тому зараз, ну, поки немає світла, то я е, підготую <laughs> всі інгредієнти, а коли вже буду готувати, збирати все, вам е, покажу. Поки не було у нас світла, але вже, дякувати Богу, з'явилося, я насмажила млинців. Ось це солодкі млинці, і зараз в процесі смаження солоних. Ну, вони такі більш нейтральні, просто не сольоні, а зовсім там дрібка солі і все. Так, що я додавала в тісто для млинців? У мене такий стандартний рецепт: два яйця, трішки цукру за смаком, дрібка солі. Я додаю і в солодкі, і в сольоні дрібку солі, просто В солодке вже не додаю цукру. Одна склянка двісті тридцять грамів у мене молока і буквально одна столова ложка рослинної олії, і борошно додаємо, щоб було ось така дуже рідка сметана, <laughs> можна сказати, щоб тісто було ось таке достатньо рідке, тягуче. Але ви все ж таки дивіться, бо борошно різне, хтось додає трішки більше, хтось любить товстіші, хтось любить тонкі. Наприклад, ось ці я робила такі більш товстіші, солодкі, ну а е, не солодкі, нейтральні, вони в мене прям тонкі-тонкі. Тому дивіться, як вам подобається, е, пробуйте, щоб не прилипало вам нічого до сковорідки. На сковорідку я вже нічого не наливаю, ось так просто на суху сковорідку і все. Ось так, і все. І нічим не змащую, так як е, додала сюди саме вже рослинну олію і все, нічого не прилипає і дуже класно смажиться. Взагалі для мене млинці – це така універсальна річ, універсальний смаколик, який можна поставити що хочеш, і вони будуть різноманітними. Саме в ці млинці я завертаю ковбасу, намазую таким сиром і посипаю сиром твердим. Потім ставлю на сковорідку, з двох сторін трішки їх підсмажу. Як добре, що у мене газова плита, зараз це просто спасіння. Я не заздрю тим, в кого індукція. Хоча мені індукція здавалася якоюсь більш універсальною, але ні, <laughs> газова плита – то сила. Так, забираю фаршу трішки, я перемолола шматок свинини, шматок курятини, додала одну цибулю, ще додала дві скибки хліба, теж перемелених, мочених в молоці, два яйця, сіль, перець, все за своїм смаком. Щось у мене барахлить ця перцемолка, треба купити звичайний перець. Додаю коріандр до м'яса, я дуже люблю додавати коріандр. Додаю ще хмелі сунелі, ну, можете додавати все, що вам подобається. Я так завжди роблю, і саме спеціями, цими приправами я урознім... роблю меню різноманітним. Отак буде правильно звучати. А то я швидко хочу озвучити, і прям аж язик у мене заплітається. І потрібно обов'язково фарш отак гарненько відбити на котлети. Тоді він набагато смачніший та м'якіший. Тим часом моя маленька команда сидять у гаджетах. Кожен в своєму гаджеті. І Ангеліна дістала сковорідку, яку мала мені щось там допомагати смажити. І покажу вам ще, що ми прикупили сьогодні в день. Ось такі гарні зимові капчики для донечки. Обрала вона собі такі саме фіолетові, тепленькі, дуже легко взуваються. Я саме брала такі, щоб легко взувалися. У неї є там одні зимове взуття, але воно з замочками і їй би не було дуже зручно. Я знаю, що зараз тривоги, і щоб було зручно нашим вихователям та діткам, тому взяли саме такі, щоб легко взувалися.
Ось так виглядають млинці, які вже підсмажились на сковорідці, і я їх забираю у лоточок відразу в холодильник. Дістав і все, можна їсти. Готове все, і можна поїсти. Син перед школою може з'їсти, коли нікого немає вдома, і це дуже зручно. Тим часом готую котлетки, формую такі величенькі, бо ж купила булочки для бургерів. Я вам скажу, що домашні бургери дуже смачнючі, але ще були би смачніші, якби їх поставити під гриль. У нас є електрогриль, але ж він електро, тому в нас <laughs> цього разу були не підсмажені. Тим часом, поки котлети смажаться, я займаюся іншими домашніми справами. Є світло, немає світла, у мами завжди є робота. Мами завжди знайдуть собі заняття і хоча б щось намагаюся зробити, бо якщо все відкладати на той час, коли буде вдома саме світло, щоб все робити при світлі, то я вам скажу, що пробувала, знаю, повний хаос виходить, тому що все не встигаєш. Просто фізично за дві години, за три години не можна все встигнути, те, що потрібно зробити. Тому таке, як поскладати прання, або щось там підготувати, навіть щось потерти, поскладати, помити, можна зробити і без світла. Я дякую Богові, що в нас є дах над головою, що ми живі, і за це я дуже вдячна, тому що реалії нашого життя дуже страшні, і світло – це взагалі дрібниці, які не потрібно звертати на які навіть увагу. Це все дрібниці, з якими можна жити, до яких можна адаптуватися, підлаштуватися, і не потрібно за це вішати свого носа. Продовжуємо готувати. Хвилинка мотивації для вас, щоб не вішали носа, і продовжуємо готувати, бо ж усе там кипить, <laughs> смажиться і все робиться. Я навіть намагаюся мити посуд, таке, що не дуже жирне, що можна помити, чашки, щось таке помити холодною водою, але у мене дуже холодна вода. От прям від слова дуже така холоднюча вода, що аж руки ломить. Настільки холодна вода тече, не знаю чому, можливо, тому що перший поверх і вона настільки холодна. Ну, от не знаю. В моєї свекрухи на дев'ятому поверсі холодною водою можна спокійно мити посуд. Вона така літня, тепла вода. А у мене така холоднюча, що, ну, реально ломить руки. І не дуже комфортно мити, але все ж таки намагаюся трішки щось там <laughs> підмивати, намивати. Ну, бо посуду багато, саме коли так ще готуєш, все навіть не влазиться мені в раковину сюди, щоб скласти. Але добре, що помила саме м'ясорубку, встигнула. Я так швидко перемолола і бігом думаю, давай мити, тому що зараз не стане світла. Холодною водою мити м'ясорубку, ось цей жир мені не дуже комфортно, та й дуже багато миючого засобу туди піде. А я не хочу його дуже багато використовувати, тому що я не впевнена, що він прям так добре змивається з, е, саме з посуду, щоб, ну, не їсти його прям. Хоча там якісь міліграми попадають, але мені навіть від цієї думки, що їм миючий засіб некомфортно, тому не хочеться його зайвий раз багато туди лити. І перемила все, що можна було, і буду зараз формувати саме свої бургери, бо діти чекають тих бургерів, як начебто це якась паска. <laughs> Паска випікається, ну так як діти, вони все люблять таке фастфуд, щось цікавеньке, щось смачненьке, що їм той борщ, який є через день, кожен день, а от бургери я не готую їм кожного дня, тому вони залюбки їх поїдять. Але якщо є змога приготувати вдома, то чому б ні, якщо є час, бажання, можна і приготувати, тому що домашнє, воно є домашнє. Навіть та котлета, вона набагато смачніша домашня, чим куплена в магазині. І можна поставити все, що завгодно в ці бургери, і я точно буду знати, що мої діти будуть це їсти. Бо ж діти, вони ще ті гурмани, можна назвати їх так, тому що вони перебирають, вибирають, то цибулі не їм, то помідорів не їм, то ще щось не їм, а того їм більше, і можна покласти того, що вони їдять більше в саме в ці бургери, і все буде просто супер. Ось так ми провели наш вечір. Кажу вам до зустрічі у новому відео.